Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт тертого печива до чаю. У ньому гарне розсипчасте шоколадне тісто та смачна ніжна сирна начинка, яка обов'язково сподобається вам та вашим рідним. Отож, поїхали! Для початку до розтопленого масла додаємо цукор, також додаємо сметану та все гарно перемішуємо до об'єднання. А тоді беремо борошно, до нього додаємо какао та додаємо розпушувач і також все гарно перемішуємо. В рецепті буде вказано більше какао, а я дала менше, бо в мене його не було. Також не забуваємо дати трошки солі і ще раз перемішати. Тоді беремо нашу масу і частинками всипаємо борошно. Спочатку я замішувала тісто ложкою, а потім, коли додала другу частину борошна, вже почала замішувати руками. Особливо довго тісто замішувати не потрібно. Головне все гарно зібрати в одну купку, воно має бути м'яке та не липнути до рук. Також дивимось по своєму тісті. Якщо воно ще зарідке аж дуже, то можна досипати також борошно. Готове тісто поділяємо на дві частинки та ставимо його у морозильну камеру приблизно на 2 години, щоб добре примерзло. Старайтеся зробити дві частинки однакового розміру, щоб при готуванні самого печива було достатньо як на низ, так і на верх. Тепер приготуємо нашу сирну начинку. До кисломолочного сиру всипаємо цукор, додаємо одне яйце, також додаємо крохмаль і все гарно перебиваємо через блендер. Якщо для вас маса загуста сильно, то можна додати ще ложку сметани. Я цього не робила, бо вона мені була якраз ідеальна. Тоді беремо деко, в якому будемо випікати саме печиво, накриваємо його пергаментом, беремо одну частину нашого тіста та натираємо її на великій терці. Стараємося це робити швидко, адже при температурі рук тісто швидко тане і важко буде його натирати. Коли повністю заповнили наш низ тістом, викладаємо сирну масу та гарно розподіляємо її по усій частині тіста. Коли гарно розподілимо усю сирну масу, за бажанням можна посипати її родзинками або горішками, тоді буде ще смачніше.
І тоді поверх нашої сирної маси натираємо іншу частину нашого тіста. Теж стараємось зробити все дуже швиденько, щоб воно не тануло і нам було просто легше його натирати. Тоді вже повністю сформований такий собі пляцочок, підтискаємо края пергаментом, гарно формуючи такі собі бортики, щоб там не було видно сиру і тісто гарно скріпилося одне з одним. І тепер такий готовий, як я казала, пляцочок ставимо випікатися. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30-35 хвилин. Тоді готовому пляцочку даємо охолонути та нарізаємо його на саме печиво. І все, наше печиво готове. За смаком воно дуже нагадує сирник. Просте, ароматне, ніжне та дуже смачне. Готуйте, смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!